Чуємо в сьогоднішньому першому читанні, так, і багато з тих, що сплять у поросі земному, прокинуться. Одні на життя вічне, а другі на вічний сором та на ганьбу. Маю для вас новину. Так, від того часу, коли почалася літургія, дотепер щось відбулося. Так, ми постаріли. На певний відрізок часу. Напевно, це не видно, так? У нас виросло волосся, не так, що ми не помічаємо наскільки, так? Може, там ногті, когось там додаткова сивина з'явилася, різні речі, так? Але це свідчить про те, що час рухається, час йде, так? І від народження людина завжди рухається до етапу завершення свого земного життя. Тобто цей час не можна повернути назад. Дуже багато людей би хотіло, так? Шукають там різні омолоджуючі засоби, так, філософські камні, як би це вижити, як би це врятуватися. В Америці навіть популярним є один такий експериментальний, так, досвід, де багатії платять гроші за таке кріозамороження. Так? Тобто їх кладуть повністю в таку морозильну камеру при температурах, зупиняють якби її роботу їхнього мозку, серця, так, і кажуть, що от ми вас там розбудемо за енну кількість 100, 200, 300, скількись там років, так? Коли вже винайдуть ліки від старості, від смерті, ну і тоді ви собі будете жити. Так? Але би мені хотілося запитатись, так, що далі? Припустимо, їх розбудять, так, витягнуть з цього сну. Яке буде це життя, коли навколо тебе не буде жодного з твоїх рідних, з твоїх близьких, так? Де ти будеш перебувати? В чому ти будеш черпати свої сили? Як ти будеш шукати цього? Так? Одна голлівудська акторка, яка грає такі ролі завжди пожилих жінок, так, її на інтерв'ю запиталися, чому ви не зробите пластичну операцію, як роблять ваші подруги, так, ті, що знімаються в фільмах? Ну, були б молоді, все було б гарно, якісь цікавіші ще ролі вам пропонували, але не тільки роль бабусь грати. Так? А вона каже до цього журналіста: я багато заплатила за ці зморшки і сивину. Так? Це мій досвід, це моє життя. В цьому, що ви бачите, є мої моменти радості і моменти печалі, моменти злетів і моменти падіння.
Це моє життя. Чому я маю стирати своє життя або затирати його? Кожен момент, в якому я живу, дорогий брате та сестро, є прекрасний. Є прекрасний. Я маю цінувати його. Так? Ми маємо навчитися, так як нас закликає Господь, бачити знаки. Так? Ми розпізнаємо якісь пори року, так? Що от там погода буде така, там не раз я чую, як люди говорять, от небо сьогодні таке червоне, завтра буде холодно або вітряно. Так? І там різні такі всякі моменти, за яким це можна розпізнати. Але дуже багато цих знаків нам дає Господь, куди я маю рухатися в своєму житті і що є важливим в моєму житті, Він теж це показує. Але чи вмію я бачити? Так? В одному фільмі, вибачте, я забувся насправді назву, не можу пригадати, розказується історія одного мільярдера. Так? І показується, що він мав цілий-цілий громадний маєток, так? І він помирає. Помирає, і перед смертю він говорить тільки одне слово, так? Троянда. Ну і цілий світ шумить, всі новини шумлять. І одна журналістка вирішила дослідити, що це, чому він так, чому останнє слово, яке він вжив, це троянда. Так? Ну і завершується цей фільм такою картиною, що цей маєток весь, десь загорився, відбувся там пожар, ці гектари його майна горять. Так? І в цьому полум'ї показують такі невеликі, дуже старі санки. Так? І на цих санках написано «Троянда». Так? Напевно, це був цей момент, про який згадував цей чоловік. Так? Не мільярди свої, не якісь свої заслуги, бізнес-знайомства і різні речі, але це, що було для нього важливим в цей момент. Так? Це, що приносило йому силу, так? Це, в чому він бачив, що йому насправді є дорогоцінність його життя. І в фільмі Святий Філіппо Нері, так, «Я обираю рай», один з його учнів, який був племінником Папи Римського, так, він так дуже планував будувати свою кар'єру. І Філіп Нері запитує його, що далі буде в твоєму житті? Він каже, ну далі я стану єпископом. Так? А він каже, а далі? А він каже, а далі кардиналом. А Філіп Нері каже, а далі? Так? А цей каже, папою. А Філіп Нері каже йому, а далі? Що далі? Да? Що далі буде в твоєму житті? І коли десь там за енну кількість років цей учень, який вже став кардиналом, пише листа до святого Філіпа Нері, то він згадує в своєму житті, що найцінніше, що було в ньому, це не кардинальство і не єпископство, а в його серці Дає йому теплом спогад, як він разом з святим Філіппо Нері відмивав в ванні якогось безхатченка, який був весь вкритий ранами, який йому допомагав і зцілював, так? Допомагав йому обходити цього бідняка. І він каже, цей погляд цього бідного чоловіка зігріває, це єдиний теплий спогад, який зігріває моє серце. Я днями прогулювався вечірнім Мукачевом, так, і зустрів безхатченка одного. Він йшов на костелю, такий, видно, що життя його важке. І цей безхатченко почав зі мною говорити. Так. Чи маєте ви якісь варіанти, крім тих, хто вже вчора був на вечірній месі? <laughs> Що до мене сказав цей безхатченко? Ваші пропозиції. Ніхто не має ніякої уяви навіть, ніхто не має варіантів ніяких. Ну, що перше кидається, напевно би логічно подумати, що він щось просив, так? Але насправді не просив, так? Було дуже доволі вітряно, і він так дивився на мене, я йшов, я не був одягнений в сутану, він не знав, що я священник. Він дивився на мене і так почав кричати навздогін, бо він на костелю не міг мене догнати, і каже: холодно на дворі. Я на нього кажу: холодно. А він каже: ти без шапки, візьми мою. І зняв мені свою шапку. Да? Уявіть собі, людина, яка живе під відкритим небом, да? Яка не має, яка, це є засіб її зігрівання, ця шапка, так? Яка знає, дивиться на мене і знає, що я піду кудись і буду мати де заночувати. Готова віддати мені щось, що йому дороге, щось, що він багато чого не має, але це останнє готовий віддати. Парадокс цього світу. Дуже часто, чим більше ми маємо, тим менше ми вміємо давати і ділитися. Я пригадую, що в мене мій одногрупник, такий отець Ярослав, який приїжджав на нашу парафію, служив тут нам приміційну месу, ні, тут може не служив приміційну месу, в нього в сім'ї 11 братів і сестер. 11. З них тільки двоє братів, а все решта сестри. Такої кількість плать я ще не бачив ніде поза магазинами.
Але коли ми навчалися, і в нас були якісь короткі канікули, такі, що не було сенсу мені їхати в Закарпаття по часу, то вони завжди, їхня сім'я мала відкрите серце, відкрите двері, і попри те, що їх там така велика кількість, вони завжди знаходили місце для мене. І це цікаво, так? Це цікавий варіант. Вчора ми мали зустрічі з підготовки до миропомазання і обговорювали там питання людської свободи, так? Свободи і гідності. І там ми говорили про різницю між розумом і мудрістю, так? Бо різниця таки є. Розум дає нам засіб, так? Тобто розумом ми можемо здобути знання і можемо щось осягнути, знати, так? Але чи використовувати, так? І тут мені пригадується елемент з фільму про святу Бакіту. Якщо ви раптом ще з нею не знайомі, то познайомтеся з нею. Це дуже гарна свята, перша темношкіра свята, так, європейського континенту. І там показували таку картину, що вона потрапила в монастир, так, монастир, а монастир – це так як семінарія, як якісь такі, це як армія. Так? Все має свої правила, дуже чітко, різко, все всі знають, і ніхто не може робити щось поза тим. Так? От, і показують сцену обіду, так? І цей обід відбувається в повній тиші, сестри їдять, а хтось так і стоїть на амвоні і читає в цей час біографії святих. Так? І ти не можеш ні встати, ні піти собі. Так? І всі сидять, дивляться в сторону вікна, сестри, і бачать за цим вікном, що на дереві сидить маленький хлопчик, так? І плаче. Ну, але всі їдять, бо то обід, то монастир. Так? І сестра Бакіта встає за цього столу, під ніжний ласкавий погляд своїх сестер, <laughs> виходить з цього залу, та йде туди до того хлопчика, знімає його з цього дерева, а він опісявся, так, і дуже соромився, і через те не був на обіді. Обнімає його, так, годує його. І яка різниця? Так? Сестри знали 10 заповідей? Знали. Я маю надію, що всі сестри знають 10 заповідей, брати і священники. <laughs> Але чи мали цю мудрість, що з цими 10 заповідями робити? Як жити ними? Де життя? Так? Свята Бакіта мала таку свободу, що вона чітко розуміла, так, що 10 заповідей існують для того, що їх потрібно виконувати, а не тільки про них говорити. Бо мудрість, говорить книга мудрості, перший розділ, шостий вірш, це дух, що людей любить.
І тому це їй дало таку вільність, що вона собі дозволила встати і піти в цій вільності, жити Євангелієм, жити Євангелієм. Це дуже важливо. Так? Дуже важливо, щоб ми розуміли, що відбувається. Так? За декілька миттєвостей сюди на вівтар прийде живий Бог, той, котрий заплатив своїм життям, той, котрий відкрив для мене, для тебе небо, той, котрий радіє з того, що я приступаю і єднаюся з ним в святому причасті. Чи вмію радіти я, так, цій зустрічі? Перед співом «Свят-свят», так, завжди священник молиться молитву, яка називається префація. І ця префація зазвичай закінчується словами радісно з ангелами-архангелами, господством, престолами, які радісно співають, і ми, доєднуючись до них, радісно з ними співаємо. Увага! Радісно з ними співаємо. Так? Через то мене деколи дуже злить такі твори, так, які були написані цей свят, якимсь автором, який, очевидно, не дуже розуміє, що має відбуватися. Так? І там така пісня на 25 хвилин, сумна, за яку можна обдумати все своє життя, може вмерти і знов воскреснути, поки вона закінчиться. Це не про то свят. Небо так не радіє, дорогі брати і сестри. Небо радіє з'єднання і перебування з живим Богом. Так? Тому і ми маємо радіти цьому. Так? Каже святий Августин, що, дорогі брати і сестри, вчіться тут на землі, будь ласка, співати і танцювати, тому що коли потрапите на небеса, то ангели небесні не будуть знати, що з вами робити. Тому заохочую до цього, проживати цю літургію гідно, з радістю, адже перед вами прийде живий Господь, так? А не передайте один одному знак миру, так? І такі, в другу сторону, в кращому випадку опущені очі, а в гіршому то в другу сторону обернутись, коли я ту руку подаю. Ні, це є живе. Нехай очі це є, через очі ми можемо побачити душу другої особи. І, можливо, ваша душа потребує підтримки, потребує цього миру, який вам передадуть в цьому моменті. А можливо, ви станете в цей момент тим, хто передасть комусь цей мир, бо хтось перебуває в якомусь важкій життєвій ситуації, і йому потрібно відчути, що він не один, що він люблений, що хтось йому передає цей мир живого Бога. Бажаю кожному з нас, дорогі брати і сестри, дійти разом до святості, тому що свято вірю, що нас, коли закінчиться життя, не будуть питатися, скільки ми якихось різних речей зробили, скільки будинків построїли, скільки ми там чого зробили, якихось справ, але будуть питатися, скільки ми любили один одного, скільки ми любили один одного. І думаю, що це буде той єдиний екзамен. Бажаю всім нам здати його так, щоб разом потім з ангелами в небі радісно співати «Свят, свят, свят. Амінь».